Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три презентує поетичний флешмоб "Одягну я зранку білу вишиванку".
Гей, народе, гей, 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 хто тут є ще із людей, хто молився вранці, хто у вишиванці?
Одягну сорочку сіти. Ось яка вона красива. Мені так хочеться радіти. І ходити по росі.
Свою тіло вишиванна, хрестик білий і байдо. Україна нездоланна, і не здолав її ніхто.
Я в сорочці милій з роду, вишиванка то святе. Слава нашого народу, що ніколи не спаде.
На моїй сорочці літо, промінь щастя і добра, сад вишневий, Боже світло, українські небеса.
Вишиванку маю славну, що посили правду ж так. Одяг цей, що нам сподавно, передав дід козак.
Хрестик з хрестиком у парі, я у вишитім вбранні, і ніщо мені казали ні орда, ні москалі.
Славно, Боже, є переможно виглядають сорочки. Я цілую хрестик кожен, в нім є сила навіки. Ще бабуся завіщала не цуратися рідній вишиванку я вдягала тепло затишно мені.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, не одягай, синочку. Криниці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Слав,
Славні діти свого роду,
гор,
гордость, гордо,
го, о.
одяг, одяг свій несуть гей у нашого народу. Тільки він славний путь.
Синя золота стрічка в мене волосі, оце ще маленька, я заплітаю коси, одягаю вишиванку та йду в садок зранку.
Сонечку возьму, швидко одягнуся, підійду і обійму свою матусю.
Вишита сорочка відганяє зло, ми перемагаємо, що б там не було. Україна рідна, е, ти прекрасний край. Е, Тільки серед барвів світлий обирає. Я у вишиванці, е, то мій талісман. Е, В ній е, і тепло, друзі, і не лякає гам, не лякають війни і дронів течія. Е, я, я ж бо українка, українка я.